Привіт, друзі! Сьогодні ми зіграємо в, в Ро... дві тисячі шість Roblox H D Replica. Але перед початком цього відео, будь ласка, постав лайк, підпишись, напиши коментар, а ми починаємо так. Так, це, це, друзі, я не розумію, чому цей плейс було створено в дві тисячі шостому году, році, якщо, якщо, друзі, там було сказано, що там відео, я дивився Roblox дві тисячі дев'ятого році плейлисти, і там, по-моєму, було сказано, що це там було, я побудую це, і там було сказано, що типу, воно все це, це, цю вежу було збудовано в дві тисячі шостому році. Ну, добре, починаємо. Так, о, ой, тут ми видимо надпис Roblox, Roblox і H G. Знаєте, як там достопримечательность була «Я люблю Україну». Хто там був, ставте лайки. Я там був. Якщо ти теж там був, ставте лайки. І, друзі, дивіться, що у нас тут є. У нас тут є... Тим, тим, тут ми можемо... А що це? Ой, не та... Не зрозумію, що це. Так. Цю реч я знаю, це е, в звичайному Роблоксі я бачив. Базуку теж я бачив в звичайному Роблоксі. І рогатку теж бачив. Ой. І, і, і рогатку теж я бачив. А оце не бачив. І це, що це до сих пір не зрозуміло. Так, ну, ну добре. Що? Тут є гравці? Але я ж соло граю. А ну-ка. Та ні. Ні, начебто. Тут всі. А це боти, друзі, це боти. Це боти. Ну добре, давайте. Ну, ми пізніше знищимо це, цю вежу. Щоб було більш оригінально, то мені доведеться оцього челіка знищити. Отак тепер, отак тепер правильно. Цікаво, що тут, що тут якісь там гравці досить точно, якісь там, якісь там дуже... Ну, добре, давайте зараз знищимо тут всі.
Так. Що? Так. Добре, давайте да- далі. М. Е, так. Так. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, давайте да- далі підемо. Так, друзі, йдемо далі. Добре, друзі, йдемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте просто донищимо цю базу. Я хочу її просто донищити. Так, друзі, отак. Отак от. Отак от, друзі. Знищуємо тут все. Отак.